Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Військові КНДР все-таки в Росії. Про це знають тепер і США. Глава Пентагону Ллойд Остін вперше офіційно підтвердив, що північнокорейські війська прибули до Російської Федерації, і США має цьому докази.
Scale back on some of the strikes that it's taking, especially in and around Beirut.
Водночас Остін зазначає, що достеменно, нібито, невідомо, що саме військові Кім Чен Ина роблять у Росії.
And we'd like
В цьому Пентагон ще розбирається. Розвідка Південної Кореї вже повідомляє, що Пхеньян відправив 3000 військових на Далекий Схід. Це вдвічі більше за попередні оцінки.
Наші аналітики працюють над цим. Ми бачили, що північнокорейські війська рушили до Африки, але те, що було Африкою, виявилося Росією. Що вони там роблять? Це ще невідомо, ми ще розбираємося, але є докази того, що в Росії є війська КНДР.
Німеччина викликала тимчасового повіреного у справах Північної Кореї, так би мовити, на килим. Берлін занепокоєний підтримкою КНДР Росії. Про це заявляє Міністерство закордонних справ Німеччини. Відомство вимагатиме пояснень щодо північнокорейських солдатів, які прибули до РФ, щоб воювати проти України. Там зазначили, якщо ця інформація виявиться правдивою, то це буде серйозним порушенням міжнародного права. Підтримка Росії з боку Північної Кореї загрожує безпеці Німеччини і миру в Європі, додають в МЗС. Перші північнокорейські війська прибудуть на Курщину сьогодні. Вони посилять армію російських окупантів у війні проти України. Такою заявою ошелешив очільник ГУР Кирило Буданов. Орієнтовно йдеться про 12 тисяч вояк, зокрема з підрозділів спецпризначення. Чи означає це, що самі росіяни поступово закінчуються? І що отримав натомість офіційний Пхеньян? Деталі у матеріалі Олени Рибінської.
Ідуть воювати.
우리 국가의 수도에 대한 긴장 상태를 조성하고도
Орієнтовно 12 тисяч північнокорейських військових уже нині прибудуть до Курської області Росії.
적반하장의 철면피한 망언만을 쏟아내며 설치되고 있는 здебільшого 70 від 70 до 75 ракет.
Інформацію підтвердив чільник української розвідки Кирило Буданов напередодні.
Її промисловість зараз намагається, просто по пам'яті пам'ятаю ці.
Виданню War Zone повідомив, наскільки вони підготовлені, зокрема й щодо екіпірування, невідомо і стане зрозумілим за кілька днів.
민국 적석들을 섬멸해버릴 거적적인 투쟁에서 전쟁을 원하는데
Північнокорейські війська не пожертва Пхеньяна Росії.
김일성 동지께서는 창립 9주년을 맞으며 고별을 찾은 보통원의 공로도 교육과학연구 성과로서 평등하고 받침해온 국방
Керманич української розвідки виданню The Economist повідомив, Кремль отримує від КНДР військових та ракети в обмін на російські гроші, а також деякі технології для тактичної ядерної зброї малої потужності.
모험주의적인 군사활동들을 무력화시켜야 한다고 하시면서 정경숙 동지가 동행했습니다.
Українські експерти додають, Росія ще й заощадить на виплатах за північнокорейських військових.
이거를 마련하기 위한 정차대한.
В обмін на технології, на валюту, на ядерні технології, на ракетні технології, таке інше. Тобто зараз Північна Корея на цих засадах може надсилати свої війська на територію Російської Федерації для подальшої участі у війні проти України. Це дешевше для Російської Федерації. Укладати контракти із власними громадянами, то це Великі витрати. Це підйомні, які зараз сягають 3 мільйонів рублів, за поранення, за загибель родини безпосередньо цих військовослужбовців. Тобто це мільйони. Мільйони рублів, яких, очевидно, вже не вистачає, тому вони зараз залучають північнокорейських солдатів. Можна віддати там певну суму грошей, причому віддати напряму уряду Північної Кореї, а там вже цей уряд буде якимось чином розподіляти. Але це точно не будуть мільйони за кожного солдата. Тому це ще вигідно і з цієї точки зору. Плюс, безумовно, за цих людей ніхто там не буде відповідати, це гарматне м'ясо.
У розвідці твердять, обмін військом та озброєнням відбувається в межах договору про взаємодопомогу, який підписали у Пхеньяні у червні 2024 року. Буданов виданню The Economist також сказав, що наразі Росія отримує від КНДР майже 3 мільйони снарядів на рік.
행위까지 저지르는 26속 범죄자들을 마지막 한 놈까지 찾아내서 숨통을 끊어버릴 결의를 담아 군대 입대 복대 탄원서의 서명 종합대학, 김치공업종합대학, 한 사기랑 농업대학 등 전국의 대학들이
І цей обсяг лише на 100 тисяч менший від власного річного виробництва Ерефії. Водночас фахівці підмітили, Росія може брехати, що корейські вояки є добровольцями.
В них є міждержавна угода. Якщо одна з країн зазнає нападу, то інша країна буде її підтримувати. То, очевидно, якраз в дусі цієї угоди і формально північнокорейські війська можуть бути присутніми в війні проти Росії проти України. Ну, зараз ми кажемо про Курську область, не можна сказати, що це територія України, але це участь у війні між Росією та Україною. Роздається російська військова форма цим північнокорейським солдатам, це означає, що вони будуть в статусі їх там нет. Дозволяє заявляти про те, що Північна Корея не бере прямої участі у війні між Україною та Російською Федерацією. І, до речі, такі заяви вже є, вони лунають з боку КНДР. Тобто це означає, що вони будуть вважатися добровольцями.
Відреагував і президент Володимир Зеленський на інформацію щодо військ КНДР. Наголошує, реакція світу має бути різкою, як і тиск на поплічників терористів.
І це виклик, але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери, і всі партнери, всі партнери. Я вдячний усім країнам та лідерам, які засудили приєднання Північної Кореї до російської війни. І зрозуміло, що в Пхеньяні, так само, як і в Москві, не рахують людей, не цінують людське життя, але ми всі у світі однаково зацікавлені в тому, щоб війну завершити, а не продовжити. Тому ми разом повинні зупинити Росію та її спільників. І якщо Північна Корея може втручатись у війну в Європі, значить, тиску на цей режим точно недостатньо.
선두에 된다.
НАТО поки що чекає на докази участі вояк КНДР у війні проти України.
전쟁을 원하 14일과 15일 이틀 동안에만 전국.
Про них просить Південну Корею. За словами генсека Марка Рютте, північнокорейські військові на боці росіян – це серйозна ескалація і значно загострить конфлікт. Олена Рибінська, 5 канал.
Маріонетка диктаторів чи щирий поборник миру? Генеральний секретар ООН прилетів до Росії. Літак Антоніо Гутерріша сів в Казані, яка цьогоріч приймає саміт організації БРІКС. Від рішення генсека в Києві обміліли. Пояснення від його офісу Україна навіть не захотіла слухати. Чому лідер головної організації світу приїхав до держави-терористки і як виправдовував цей візит? І чи треба було це взагалі робити, розбирався Антон Кучеренко.
Бридкий, зморщений, гливкий. Російським короваєм зустріли генсека ООН. Він з візитом у Казані. Антоніо Гутерреш прилетів на саміт БРІКС, який цьогоріч приймає Росія. Колишнього голову Соцінтерну частували ще й їжею башкирів та татар. На таці генсеку піднесли медовий чак-чак, який Гутерреш спрагло ковтнув. Щодо візиту Гутерреша до Казані тривалий час не було певності. Остаточно його підтвердили лише незадовго до саміту. Анонсували двосторонню зустріч з Путіним. В офісі генсека від цього було не продихнути. Посіпаки Гутерреша ледь встигали відбиватися від критики. Хаотично пояснювали, що візит дуже важливий для роботи ООН. Почали буквально лічити людей. Зметикували, що держави БРІКС становлять нібито половину населення планети. І саме про це говорить і кривавий московський диктатор.
Ця зустріч має велике значення для роботи ООН з країнами БРІКС, що представляють близько половини населення земної кулі. І генсек скористається можливістю провести низку двосторонніх зустрічей з лідерами, котрі візьмуть участь у саміті. Щодо питання про зустріч з президентом Путіним, то генеральний секретар підтвердить свою добре відому позицію стосовно війни в Україні та умов справедливого миру, заснованого на статуті ООН, міжнародному праві та резолюціях ООН.
Кволе пояснення офісу генсека не вдовольнило Київ. Позиція Антоніо Гутерреша щодо України завжди була стриманою. Перший саміт миру у Швейцарії чільник ООН проігнорував. Замість себе відправив заступницю. І тоді математика Гутерреша, схоже, дала збій. У глобальному саміті взяла участь понад сотня держав світу.
Генсек ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Він, однак, прийняв запрошення до Казані від воєнного злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Це тільки шкодить репутації ООН.
На цьогорічній Генасамблеї ООН Гутерреш приділив Україні кілька речень. Значну частину промови говорив про сектор Гази та Палестину. Відтоді він встиг накликати на себе гнів Тель-Авіву. Чільник МЗС Ізраїлю назвав Гутерреша антиізраїльським генсеком, який підтримує терористів. Керівника ООН визнали персоною нон-грата. Йому заборонено в'їжджати на територію єврейської держави. Чому ж чинний генсек такий одіозний? Експерти мають пояснення.
Це вже навіть не діагноз, це вирок.
Власне, сьогоднішньому стану ООН якраз така вибірковість генсека, який не їде на саміт миру, де присутня більша частина держав світу, і, зокрема, і по населенню це також велика частина світу, але їде з тими ж самими аргументами на саміт БРІКС. Чому Гутерреш їде? Не безпідставно аналітики, які вивчають тему ООН довгі роки, поза очі і прямо говорять про те, що генсек Гутерреш є креатурою Китаю і орієнтований в своїй зовнішньополітичній діяльності в статусі генсека ООН на позицію Пекіна і також усієї когорти, скажімо, антиамерикансько налаштованих держав.
Росія затягнула на саміт навіть генсека ООН. Але чи приїхала решта, кого Кремлю так кортіло побачити у Казані? На форум завітали лідери понад 20 країн. Серед них очільники Китаю, Індії, Ірану та Єгипту. Відмовились від участі двоє – президент Бразилії та наслідний принц Саудівської Аравії. У кожного свої причини. Мохамед Салман побив горщики з правителем Росії, а Лула да Сілва розбив голову напередодні вильоту до Казані. У президента Бразилії зафіксували тупу травму черепа. Лула спіткнувся та впав у своїй резиденції. Антон Кучеренко, 5 канал.
Франція передасть Україні перші три літаки «Міраж» у 2025 році. Про це пишуть французькі ЗМІ. Перша партія складатиметься з трьох бортів. Їх планують передати в січні 2025 року. До цього часу завершать підготовку літаків і пілотів. Винищувачі будуть озброєні далекобійними ракетами, авіабомбами. Раніше міністр оборони Франції вже підтверджував, що поставка запланована на перший квартал 2025 року. 10 мільйонів євро на паляницю Литва інвестує у виробництво української ракети дрона. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Гроші напряму заплатять українському виробнику. Механізм фінансування обговорили заступники міністрів оборони України і Литви Сергій Боєв і Моніка Корольов'єне. Спроможність ураження ворожих цілей на великій відстані – це один із пріоритетів для України, зазначив Боєв. А водночас у Міноборони повідомили, що найближчим часом до України приїде Лаурінас Кащунас, міністр оборони Литви. Нові деталі щодо загибелі у російському полоні журналістки Вікторії Рощиної. Як стало відомо від родини медійниці, наприкінці серпня їм вдалося вийти на контакти з Рощиною. Що вона розповідала тоді, вони розповіли на брифінгу разом з представниками Української гельсінської спілки з прав людини. Цей брифінг слухала Ганна Рибалка. У нас зараз на зв'язку зі студією. Аню, вітаю тебе. Що розповідали, які нові деталі стосовно справи Вікторії Рощиної розповіли на цьому брифінгу?
Власне, Катю, мета громадських організацій сьогодні була знову вкотре підняти тему полонених цивільних осіб, цивільних українців та українок, які всі ці роки і повномасштабного вторгнення, і взагалі початку російської агресії перебувають у застінках тюрем Російської Федерації. І, власне, сьогодні у медійній ініціативі за права людини розповіли, що почалася така практика незаконного затримання і утримування в катівнях саме цивільних людей з 2015-2016 року. Ну і, власне, тоді налічувалося кілька сотень людей, яких Росія незаконно утримує, а вже від лютого 2022-го таких людей налічується майже 2000. Зокрема, розповіли також про гучні випадки затримання і людей, це медійників, таких нині 28 людей, про долю яких передусім нічого не відомо. Зокрема, згадували також випадок і трагедію, яка сталася з журналісткою, медійницею, яка працювала з різноманітними українськими виданнями, зокрема «Українською правдою» та «Громадським». Це Вікторія Рощина. На початку жовтня стало відомо про її загибель під час етапування, ймовірно, до Москви. Ну і от сьогодні, виступаючи на брифінгу, представниця Української гельсінської спілки заявила про те, що наприкінці серпня родина Вікторії мала з нею телефонну розмову. Це вдалося вперше за весь час утримання Вікторія, це серпня 2023 року. Тоді Вікторія говорила з своїми рідними, за їхніми словами, у неї був бадьорий голос. Тоді їй розповіли, що її включили у списки обміну, що вона мала би повернутися додому у вересні цього року. Утім, як згодом стало відомо, що у вересні під час обміну її не побачили. Ну і згодом стало відомо про загибель журналістки. Також згадували сьогодні про те, що Росія досі незаконно утримує журналіста, нашого колегу з інформагентства «Уніан» Дмитра Хилюка, а також журналістку з Мелітополя Анастасію Глуховську і ще багато різних медійників, про долю яких невідомо. Наголошували медійники також про те, що Росія їх утримує невідомо в якому статусі. Перш ніж, наприклад, дізнатися про долю Вікторії Рощиної, багато місяців було невідомо, де вона і чи Росія висунула проти неї якісь обвинувачення взагалі. І, зокрема, також згадували про те, що йдеться про незаконні методи утримування, про катування, про відсутність медичного огляду і так далі. Я прошу деталі, зокрема, і стосовно трагедії з Вікторією Рощиною, послухати далі.
В кінці серпня був дзвінок, ініційований переговорною групою між російсько-українською стороною, про те, що дозволили батькам поспілкуватися з дочкою. Вона підтвердила також інформацію про те, що її пообіцяли звільнити у вересні. Однак, як ми бачимо, у вересні обміни, які відбулися, її там не було. І що сталося з нею в період з 30 з кінця серпня до сьогоднішнього моменту, нам чітко невідомо. Ми знаємо, що починаючи з 8 вересня сліди Вікторії втрачаються.
З моменту її зникнення на окупованій території в серпні 2023 року до весни 2024 року ані родичі, ані адвокати, ані міжнародна спільнота, ані міжнародні організації не знали, де власне вона перебуває, тому що російська сторона ігнорувала абсолютно всі запити.
Наша організація веде приблизний підрахунок кількості цивільних громадян, затриманих після повномасштабного вторгнення. Ми можемо говорити про щонайменше 1880 осіб в Київській області затримано щонайменше і вивезено на територію Російської Федерації станом на зараз щонайменше 250 осіб. Навіть ми можемо говорити, що всі ці цивільні з північних областей перебувають без особливого статусу на території Російської Федерації, тобто їм не пред'явлено, не висунуто ніяких звинувачень.
Отже, ми бачимо, що численні порушення прав людини зараз констатують і міжнародні організації, які часто також не бачать доступу до тюрем, в яких умовах утримуються наші бранці, зокрема цивільні. І тому сьогодні в координаційному штабі з поводження з полоненими розповідали також детально, як вони нарощують от ці механізми для того, щоб звільнити всіх українців і українок. Катю.
Дякую тобі дуже, Аню. Ганна Рибалка була з нами, і вона слухала брифінг від Української гельсінської спілки з прав людини стосовно тих бранців, яких утримує Російська Федерація. У зрадниці народної артистки України Таїсії Повалій конфіскували автомобіль БМВ і права на 9 її пісень. Крім того, в неї вилучили пристрій українського виробництва для стрільби гумовими кулями. Повідомила про це прес-служба Вищого антикорупційного суду. Нагадаю, що напередодні повномасштабного вторгнення ця артистка виїхала до країни-агресорки, там має російське громадянство і відкрито підтримує Кремль. У своїх інтерв'ю московським ЗМІ вона хвалила Путіна і закликала до окупації всієї України. Крім того, вона намагалася дискредитувати українських військових, які боронили Київ.
Розбір польотів на всю країну, але чи буде результат до кінця року? Держава розформує всі МСЕКи. В уряді обіцяють, що процедура підтвердження інвалідності буде тепер в онлайн режимі і замість корупційних годівниць запрацює європейська модель. Державу вже сколихнула ціла низка скандалів про роботу медико-соціальних експертних комісій, чимало запитань до остатків її членів, а ще про липові довідки про інвалідність, на які підсіли, зокрема, і працівники прокуратури. Через скандали полетіли перші голови. У відставку подав напередодні генпрокурор Андрій Костін, а от міністр охорони здоров'я, як не дивно, посаду зберіг. Віктор Ляшко вважає, що підстав для його звільнення немає.
450 тисяч доларів, ювелірка і російський паспорт сина. Служба безпеки України навідалася до помешкання керівниці МСЕКу у Миколаєві. Разом із статками жінка надбала групу інвалідності. І для себе, і для сина. А перед тим країну сколихнули новини про надбання керівниці МСЕКу у Хмельницькому. У неї статки куди більші. Слідчі говорять про 6 мільйонів доларів, брендові речі, дорогоцінності і купу нерухомості. Син посадовиці працював у пенсійному фонді. Родину підозрюють у оформленні липових інвалідностей. Як виявилося, у цій історії можуть бути замішаними і місцеві прокурори. 61 із них має інвалідність. Це підозріло багато. Довідка дозволяє прокурорам отримувати пенсію, а також убезпечує їх від переведення у інші регіони.
Багато ганебних фактів зловживань встановлено і в системі органів прокуратури України. Вважаю абсолютно правильною позицію президента України Володимира Зеленського щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідності, відповідних пенсійних та інших нарахувань, мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, а й персональна відповідальність, зокрема політична відповідальність.
Зрештою, Андрій Костін подав у відставку, хоча ще кілька днів тому генпрокурор, здавалося, не планував покидати посаду. Принаймні публічно пообіцяв розібратися з можливими порушеннями, а ще вважав, що до процесу варто для чогось залучити іноземних фахівців. Рішення Хмельницького МСЕКу вже почали скасовувати, але у масштабах держави ситуація виявилася куди серйознішою. Серед прокурорів утричі більше людей з інвалідністю, ніж серед звичайного населення, проаналізувало видання «Економічна правда». Серед керівної ланки і поготів прокурорів з інвалідністю майже 40%.
За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та Оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Розбір польотів влаштували просто на засіданні РНБО. Ухвалили. До кінця року усі МСЕКи розформують. Міністр охорони здоров'я, який і відповідає за їхню роботу, при посаді залишився. І одразу хутко відзвітував. Усі процеси переводять онлайн. Папірців, мовляв, більше не буде. А про проблеми у роботі МСЕКів в уряді знали. І через це ще торік розпочали перевірки. Робили ревізію усіх рішень з довідками про інвалідність для чоловіків.
З 1 січня 2025 року МСЕКів не повинно бути. Ми цієї стратегії і притримуємося, і рухаємося. Потенційно ми розраховували пізніше запустити. Зараз через те, що викрили правоохоронні органи, ми побачили, що треба пришвидшувати. Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом.
Звітувати про роботу в телемаратоні взявся і прем'єр. Денис Шмигаль доповів, до 1 листопада розроблять усю законодавчу базу для ліквідації МСЕКів. В уряді обіцяють запровадити нову європейську модель, щоправда, поки без жодних подробиць. Ну і кадрові чистки вже розпочали. Без посад залишилися керівники центрального МСЕКу і профільного департаменту в міністерстві.
Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕК.
Зворохобилося і Державне бюро розслідувань. Там повідомили, за липову інвалідність посадовці можуть отримати кримінальні провадження. Статті різні – від підробки документів до участі у організованій злочинній групі.
Ще один генеральний прокурор України часів Зеленського залишає посаду, та ще й в ситуації, коли влада намагається якось пом'якшити наслідки журналістського розслідування, пов'язаного із отриманням інвалідності прокурором у Хмельницькій області. І це вже взагалі досить дивна ситуація, коли службові особи оформлюють свою інвалідність, очевидно, не для того, щоб якимсь чином запобігти мобілізації до Сил оборони України. А мова йде про звичайнісінький фінансовий інтерес.
Гучні ефектні затримання на камери і незлік заяв про потенційні злочини. Але це ще не означає, що підозрювані отримують реальні покарання. За даними видання «Економічна правда», ще жоден працівник медичної галузі за ґратами не опинився. Журналісти проаналізували реєстр судових справ.
Це, так би мовити, вертикаль Міністерства охорони здоров'я. От. І загалом ця історія передбачає реформування. Вона має довгий початок, вона почалася в 17-18 році, була запропонована концепція реформування МСЕК, а в 2020 році їх уряд відхилив. Тобто фактично Концепт, який напрацьовувала робоча група, і це, по суті, результат тієї бездіяльності, який фактично вчинював МОЗ до цього етапу. Ну і знов таки, відставка аналогічно міністра не вирішить цю проблему.
Гучні заяви посадовці роблять вже не вперше. Влітку торік звільнили усіх керівників обласних ТЦК, а минулої осені влада грозилася перевірити рішення військово-лікарських комісій. Сергій Барбу, 5 канал.
На цьому в часі новин поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 16-й.